7 років поспіль відомий лубенський художник Олександр Литвинов не виходить зі своєї квартири. Ревматоїдний артрит четвертого ступеню прикував 49-річного чоловіка до ліжка і завдає нестерпного болю. Найменший рух може призвести до скутості на весь день. До хвороби аутоімунної системи житель Лубен працював у стилі фігуративного мистецтва, зображення людського тіла. Класичній манері письма його навчила школа Василя Семенюти. Батько Олександра Литвинова, Аркадій, теж був художником. Мав 53 роки педагогічного стажу та виховав не одного талановитого учня. У доробку Олександра більше 700 робіт. На свою колекцію картин у маленькій квартирі через хворобу автор тільки споглядає. Доглядає за художником літня хвора мати, яка й сама потребує допомоги. Захворювання чоловіка почало прогресувати, тому Олександр готовий на крайнощі.
З великим би задоволенням би продав би і картини, і багато чого подарував би, і місту, і заповів би мені трохи, так сказати, знайти оцей баланс, щоб трохи себе фізично.
Художник вірить, що тяжку форму ревматоїдного артриту можна вилікувати, але не на пенсію в 1000 гривень. Щоб знову взяти пензля у руки, продовжити займатися своєю улюбленою справою і врятувати життя, Олександр Литвинов згоден продати чи навіть подарувати свої картини. Нині волонтери заміряють та описують роботи Литвинова, щоб продати їх через інтернет. Ціни автор виставив мізерні – від 50 до 1000 доларів.
Картин в каталозі ми виставили його 100 з чимось робіт, це ті, до яких доступ був можливий. Ми вже виставили його в соціальні мережі, там ще є люди, які нам допомагають. Потім я зверталася також іще до людей там у Києві, але всі кажуть, що картини майже не продаються, бо в країні криза і мистецтво ще більше занепало, ніж раніше, і ніхто їх просто не куплятиме. Максимальна там ціна продажу – це 1000-2000 гривень, і то це дуже рідко, коли купляють.
Серед картин лубенського художника багато сюжетів української тематики, ликів святих та героїв Полтавської битви. За півтораметровий триптих «Мазепа, Петро І та Карл XII» митець просить всього 1000 доларів. Полотна Олександра Литвинова зберігаються в приватних колекціях Німеччини, Великої Британії, Польщі, Росії, США та Канади.